Привіт, друзі! Це онлайн-розклад, який має назву «Чи в правильному напрямку я рухаюсь зараз?». Отже, ми з вами подивимося, максимально розкриємо це питання, подивимося, що нам вищі сили скажуть, чи правильний ми шлях вибрали, чи правильно ми слухаємо свою інтуїцію. Якщо ні, то яким шляхом рухатись, да, на що звернути увагу, в чому помилка. А якщо так, то, в принципі, все одно порада в кінці буде обов'язково для вас. Отже, вибирайте свою позицію, перша, друга, ставте на паузу відео, буду вдячна вам за ваші лайки, коментарі, за вашу підписку. Для мене це дуже важливо. Це буде означати, що я працюю недаремно. Особливо зараз такий складний період, коли світла <laughs> дуже мало. Але ми пам'ятаємо, що можна вимкнути світло, але надію ніколи не вимкнеш. І віру. Ось так. Значить, ставте на паузу. Наголошую ще раз, що це онлайн-розклад. Якщо вам потрібен особистий розклад, звертайтеся внизу в описанні під відео я вкажу номер телефону менеджера. І ви можете зв'язатися за особистим розкладом. Ну що, поїхали? Другу позицію в сторону, розглядаємо позицію номер 1. Будемо дивитися, що нам тут вищі сили <clears throat> розкажуть, підскажуть. Воу. Знаєте, навіть отак краще зроблю. Так, ну що, перший варіант, я думаю, що ви готові. Будемо з вами роздивлятися. По-перше, я вам зразу скажу, що... Так, це потім подивимося. Будемо з першої карти. Перша карта – це старший аркан Шут, та 0. Старший аркан Шут нам говорить завжди про те, що ми робимо крок в невідане. Те, що нас лякає, те, про що ми не знаємо, але ми готові. По даній карті я можу сказати зразу, ви готові, ви впевнено йдете. Бачите, тут видно, як впевнено крокує вперед. З прірви. Ми не знаємо, що нас чекає, але ми підготовились, так? Ми взяли з собою сумочку, щось там вклали. Я думаю, що це багаж знань, досвіду свого. І, відповідно, Звичайно, ми рухаємося вперед. Отже, поки що я бачу, що зараз у вас йде новий етап, переломний момент. Я хочу сказати, що зразу ж розбите серце в минулому було дуже боляче. Зараз я хочу доповнити цю карту по енергіям. Чому і новий етап? Тому що завершується, закривається ваше минуле, розбитого серця. Мені кажуть, що ви випросили цей, вимолили цей новий етап. Тут кажуть, що ви взрощували в собі надію, віру, відсікали людей, які максимально приносили вам якісь деструктиви, або люди просто самі від вас відходили, да, хоч і було це боляче, важко, але ви розуміли, що потрібно відпускати, ви вчились, ви взрощували в собі якусь певну віру, надію і оцю любов, любов до себе. Плідно працювали над собою. Карта, навіть вісьмірка пентаклів каже нам про те, що ви так важко працювали над собою, і зараз, просто зараз у вас іде новий етап. Дуже класна руна вам випадає, Кіназ, вона говорить про те, що достижение задуманного, появление в вашей жизни чего-то, что раньше было под замком, приятные перемены, но могут быть испытания. Ну, конечно, як же ж у нас тут без испытания, без розбитого нашого серця? Да? Ми зараз подивимося, що за іспитання. По першому варіанту зразу скажу, ви йдете правильним шляхом, адже у вас іде обнулення, новий етап. Ви працювали над собою, і тут вищі сили вже говорять про те, що як результат у вас нове життя, нові перспективи. Ми зараз подивимося детальніше. Отже, розбите серце. Сила. Через розбите серце у вас були уроки, які вели вас, вищі сили вас вели. Вам навмисне мужчина робив боляче, створював ілюзію і максимально якісь були препятствия. Да? Я хочу сказати, що ой-ой-ой. Зачекалися, чекали, вижидали. І зараз, до речі, будуть від нього дії. Як тільки ви почали рухатися далі, от, біла лошадка – це ви, темна – це він. Ви почали рухатися далі, очищати себе, а він за вами пішов. Та? Можливо, ви десь чули колись такі такі розклади, де було сказано, в принципі, я говорила в TikTok-каналі, що як тільки ви почнете рухатися далі, цей мужчина почне рух у ваш бік. Тому, в принципі, це було <laughs> предназначено. Так повинно було бути, і, в принципі. Але ви прийняли, тобто ви будете стояти на виборі. Ви повинні будете вибрати новий шлях або повернутися назад. І там, і там вас чекають, в принципі, стосунки, щасливі стосунки. Але вам потрібно буде подумати. А ще хочу сказати, що у вас буде перемога. У вас енергія, вам дали силу, вищі сили через вашу біль, через розбите серце, через ваші сльози. Вас очищали, тобто кармічні якісь були пропрацьовки. О, да. О, да. У вас тут таємні знання, хтось, можливо, займається тим самим, що займаюсь і я. Але хочу сказати, що у вас величезне серце, тільки ви вмієте так любити, як ніхто просто. І ну, і у вас тут, звісно, і фінансовий канал прокачувався. Ви дійсно вас вчили, це були такі важкі уроки. Ну, просто молодці, дівчатки, по першій позиції, надзвичайно молодці. Пройдений етап дуже складний, але знайте, будь ласка, що це потрібно було для того, щоб ви зараз йшли в нове. Так, давайте подивимося. Якщо це нове, що тут ми глянемо? Ти ніколи не самотня. У хвилини найтемнішої і найстрашнішої ночі ти не самотня. Всесвіт любить тебе, оберігає і пронесе на руках той відрізок шляху, який виявиться найскладнішим. Отже, ви повинні знати, одинички, ви повинні знати, що ви не одна, вас ведуть, з вами вищі сили, вони бережуть кожну зіницю вашого, <laughs> як зіницю ока, бережуть кожну вашу волосиночку, кожен ваш крок, вони наблюдають, дивляться, вони бачили, наскільки ви умнічка, як ви працювали, і зараз ви будете отримувати усі дари, які тільки можна. Давайте ми з вами зараз подивимося, якщо це новий шлях, то до чого цей шлях, так? Ми розуміємо, що ви не одна, у вас будуть стосунки 100%, але з ким у вас там має бути якийсь складний вибір. Так, верніть нам світло. Так, ну дивіться.
Угу. По справедливості старші аркани. Ну, вам дається подарунок. Окей, який подарунок? Хтось вам дасть подарунок. Хтось, хто? Ну, тут любов. Подарунок вам іде любов. Туз кубків. Чекайте лист, вам хтось напише або зізнається в коханні. Дівчата, по першій позиції. Тут зізнання в коханні. Закривається далі, я не буду дивитися, адже якщо карта закриває... Імператор. Імператор заявить права на вас. Ви за нього дуже сильно переживали, нервували, я так розумію, закривалися і боїтеся, що це більше не станеться. Але повірте, тут іде підтримка вищих сил, вашого роду. Довго були, довго його ростили, цінність вашу в ньому. Да? Ну, от бачите, знову робота, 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 робота. Ну, от він дуже довго пробув в отшельниках, а зараз він іде король кубків з почуттями. Каже, все, що моє, буде твоє. Двійка кубків нам теж говорить про кохання. От і ви наша королева кубків. Сонце. Отлично, на цьому я завершу. Сонце нам каже про поєднання, про теплість почуттів, буде якась важлива розмова. І все від цього мужчини, який нам зараз, якщо ви розумієте, про кого я, то ви, в принципі, розкажете. Боже, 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 в яких енергіях і диявол, і старший аркан, сила. Тобто ви цього диявола приручили. О, Боже. І тут кажуть нам по таких енергіях, ось як Верховний Жрець і десятка кубків, сім'я, благословення йде на сім'ю, на любов. Я вас з цим вітаю, у вас новий шлях, і це неймовірно прекрасно. Друзі, ось що було під замком і відкриється для вас. Така в нас перша позиція була. Я гадаю, що це прекрасний розклад для вас. Молодці. Знаю, що було дуже важко, але ви впоралися. Ну що, позиція номер 2. Привіт-привіт. Поїхали дивитися вас. Угу. Цікаво вже мені. Так.
У. Ну, слухайте, ну прям тут неймовірно. Будемо зараз розбиратися. Що я вам можу сказати? Дуже багато хитрощів у вашому житті було. Ви хитрили, з вами хитрили. Ви пропрацьовували уроки дзеркала, тому що у вашому житті стосунки з людьми були віддзеркалені. Тобто, як ви вели себе, так вели і з вами люди. Якщо ви це помічали, то, в принципі, я думаю, що ви пізнаєте історію, яку я вам зараз розповідаю. Зараз відбуваються зміни. У вашому житті відбуваються зміни. Зима – найчесніша пора року. Ніде сховатися. Звичайно, весна завжди приходить і стає легше. Але до весни треба щось змінити. Ви повинна відновитися. Отже, у вас зараз зміни йдуть. Звернути увагу на себе і почати з собою працювати. А, зайки, у вас є в полі зору чоловік, який вами маніпулює. Чоловік, який грається, <clears throat> перепрошую, ігри з вами. Шахмат, що й куди. Але цей чоловік, по другій позиції, він повинен стати вашим чоловіком законним. А тепер я хочу розібратися, що з ним не так, чого він так себе веде і навіщо взагалі це вам, та? Такий чоловік. Мені тут кажуть, що вам дається зараз новий етап для того, щоб ви почали щось змінювати. Ви в застої були дуже довгий час. Ви в застої, плюс ваше сердечко закрите. Вам потрібно відкривати своє серце. Яким образом ви будете відкривати своє серце? Правильно, звернувши увагу на себе, взявши відповідальність за своє життя. І якщо ви хочете змін, значить вам потрібно над цим попрацювати. Що це за чоловік? Давайте подивимося. Що це за чоловік? Закривається інформація. Що ж ви всі сьогодні такі? Ні, я доб'ю. Але цю колоду мені закрили. Ну, імператора тут показують. Я розумію, що він повинен стати вашим чоловіком, але цю колоду я більше використовувати не буду. Я візьму цю колоду, <clears throat> питань нема. І так, що це за чоловік, який нам закриває, хитрющий такий, закриває нам інформацію?
Хто ти? А каже, я дивлюся, слідкую за тобою, тихенько подпольно сижу і ніхрена не роблю. Холодний, закритий, в мечових енергіях і в жіночих енергіях. Ага. Ще хто ти? Мені дуже погано без тебе і, каже мужчина, мені погано, в мене все якось накосячив, каже. Я так накосячив, сидить під мухомором, да? Мухомор це у нас противний такий грибочок трохи, да? Вот я із-за того, що я накосячив, зараз получаю жорстке наказання. Мені погано, каже. Окей, а що ж ти таке зробив, що так накосячив? Що ти вже косячив? А каже, по легкості хотів і мав різні стосунки. Тут жезлова сексуальна енергетика, яка в нього не обуздана була. Ух. Що це означає? Ну, каже, я зробив все для того, щоб тебе образити. Мужчина розуміє. Він розуміє, чому він грається, чому він грався і зрозумів, до чого він дійшов. Ще. А зараз отримую по заслугам. От справедливість. Тепер по справедливості получаю. Чоловік повністю зізнався і прийняв те, що він був неправий. Окей, і що ти хочеш сказати? Ну, що я жадина, я жадина, говядина, я собственник, я егоїст, я емоцій не давав, я взагалі жадний. І? Але в мене трансформація. І тепер від такого жадного я трансформуюся, в мене це все повністю пропрацьовується. І ким ти зараз будеш, розкажи нам, яким ти стаєш? Я тепер стаю мужчина, який хоче сім'ю. Для сім'ї. Примірний сім'янин. Окей. А ще? Ну, жаркий любовник по дьяволу, це ясне діло. А ще? О, ні, каже, дьявол в мене закривається. Слухайте, тут просто нереальні речі з ним робляться. Дьявол закриває башню. А що таке сталося? Що таке сталося? Ні, давайте так. Чого ти грався? Чому ти грав в ігри? Бо я егоїст. Я маю бути краще всіх. Я дбаю тільки про себе. Я набираю енергії. Я даю спочатку енергію людині, жінці, підсаджую на себе енергетикою і все. Але тут виходить, а в нас так, каже, з тобою співпало, зразу вже говорить, да? Буду говорити, передавати вам. У нас так співпало, що я сонце, а ти місяць. Тобто ти про мене думаєш вдень, а я про тебе думаю вночі. Або, ну, віддзеркалення, про що я і кажу, у вас тут Дзеркальні стосунки. Ти така сама сильна, як і я енергетично. І ми доповнення один для одного. Представляєте, що він каже? Він каже: я люблю тебе, ну все, тут почуття в мене. Я без тебе не можу, ти мій вогник, і якщо він погасне, мене не буде. Все. Це все, що він хотів вам сказати. Ну і останнє каже, хочу дитинку від тебе. Отак от. Такий мужчина. У нього зараз трансформація відбувається, отже, ми його не чіпаємо. Мені здається, що він саменький буде проявлятися, і в нього там, але дивіться, який скритний, закривається. Да? Якщо впізнали свого, то все ясно тут. Отже, а тепер розкажу, що тут ще у нас. Значить, руна енергії. Получение новой формы, завершение одного периода и начало другого. Новые источники энергии. Во. Позволение перемен. Успехи в будущем. Ну, слухайте. Я так зрозуміла, що вам потрібно попрацювати щодо відкриття свого серця. Тому що ваше серденько, от ви не можете ніяк його відкрити. В чому причина? Чому не відкриваєте серце своє? Чому ні? Знову таки маска. Вам потрібно зняти маску. Вам потрібно стати такою, яка ви є, транслювати світові в фізичний вимір, транслювати себе такою, яка ви є. Хватить грати ролі. Заявляйте світові, чого ви хочете, заявляйте собі, чого ви хочете, заявляйте чоловікові, що ви саме хочете. Ну так. І ви будете отримувати по справедливості. Старший аркан справедливість нам говорить про те, що тут все буде по справедливості. Ти повинна обрати новий шлях. Ти повинна правильно набратися досвіду, тобто це уроки, які ти повинна пройти. <clears throat> Отже, зараз час темний, час зими, холоду, ти повинна зігріти сама себе, ти повинна подбати про себе. І тоді Всесвіт буде дбати про тебе і всі інші. Я правильно? І зразу же чоловік знімає маску і йде до тебе з подарунком. Він повинен подумати теж. Йому потрібно прийняти рішення, йому потрібно подумати над собою, над своєю поведінкою, ну і все інше. Отже, відповідно, звісно, він вибере тебе. Але щоб вибрати вас по першій позиції, дівчоночки, то вам потрібно прокачати свою самоцінність, любов до себе. От так от. Ну і ось сонечко. І сонце засяє, і знову, коли буде тепло, коли сонечко засяє, у вас буде любов, почуття, нові двері відкриються.
І ось він, ангел любові до вас іде. Ну, дівчонки, такий розклад для вас, друга позиція. Я вважаю, що прекрасно. Ви розумієте, що ви правильним шляхом мусите піти. У вас зараз переміни йдуть, тому правильний шлях для вас – це шлях до самої себе. Ось і все. Не зверніть на інший якийсь шлях, тому що ви загубите себе і свою місію бути щасливою. Отже, надіюся, що розклад резонує з вами. Обов'язково напишіть, я буду вам за це дуже вдячна. Підписуйтесь і особисті розклади, замовляйте, номер телефону вказаний в описанні під даним відео. Також, якщо вам потрібно змінити своє життя, якщо ви дуже хочете змінити своє життя, принести правильні якісні енергії, залучити кохання, залучити фінанси, достаток, а також вдачу, заходьте на сайт, я теж його вкажу в описанні під відео. Там ви можете замовити усю лімітовану колекцію, мою особисту, тестовану особисто мною, Feel Like a Goddess. Там і парфуми зі спеціальними інгредієнтами, і амулети, які захищають і додають те, що вам потрібно, ту енергію, яку ви загубили. І також свічки програмні, також для того, щоб залучити у ваше життя найякісніші енергії. Все, всім па-па!